На початку лютого співак Алексеев дав концерт у столиці Польщі і виконав нову символічну пісню.
Це дуже насправді символічно, і ми, чесно кажучи, не готувалися. Це так експромтом вийшло. Але пісня називається «Варшава-Київ».
Ми розпитали артиста про його російськомовні пісні.
І з цього моменту, і це буде назавжди, пісні російською я вже писати не буду.
Як війна вплинула на його матеріальне становище
Мені здається, заробітки – це вже на потім, це не справа сьогодення.
та стосунки з учасницею гурту «Віагра» Ульяною Синецькою.
Багато хто і розлучився через це, будемо казати чесно.
Дивіться вже за мить у зірковому ексклюзиві. Для Алексеева цей концерт за кордоном не перший.
Концертів було дуже багато, вони всі різні. Бувають концерти на закритих майданчиках, куди приходять люди, купують білети, і в цьому є благодійний мотив, тому що усі кошти, які збираються на цих концертах, вони йдуть на допомогу або ж Україні, або ЗСУ. Таких концертів було теж дуже багато. В минулому році я згадую і Німеччину, і Чехію. Знову ж таки, треба казати, що на деяких концертах, які були в минулому році, були зйомки для можливості транслювати ці виступи на українських каналах. І саме там також додатково збиралися кошти. І тому завжди є можливість, якщо раніше концерти були заради якогось духовного надбання глядача, то тепер усі ці концерти, вони мають і практичне значення. Головне значення – це нагадати світові про те, що війна в Україні триває, про те, що Україна потребує допомоги. І загалом от сьогодні я у Варшаві, і сьогодні я багато зі сцени буду говорити, не дивлячись на те, що цей концерт такого клубного формату, але я багато буду говорити про нинішню ситуацію, яка є, про війну, про обстріли.
А говорити про це потрібно, вважає співак, бо війна і ракетні атаки по Україні з боку агресора не припиняються.
Навіть вчора, коли я їхав з дому, то був повторний обстріл, спочатку ці шахеди, потім вранці, зараз вже в них така нова система. Вони спочатку обстрілюють вночі шахедами, потім зранку вже стріляють ракетами, так намагаються перехитрити наші сили ППО. І ми всі до цього вже звикли, <laughs> це нас не виснажує. Слава ЗСУ, які їх вже давним-давно розкусили, знають, як з цим боротися. Тому про це все сьогодні буде йти мова. Ця перемога вже відбулася, але ще треба трошки часу, щоб довести справу до кінця. Дякую вам за все. Слава Україні!
Поговорили зі співаком і про те, як змінилася його творчість за цей складний рік.
Тут треба ще говорити не тільки про ті пісні, які з'явилися після повномасштабного вторгнення, а й про сенс, інший сенс, який набули пісні, що були до початку війни. Тобто дуже багато моїх пісень дійсно зараз отримали, і не тільки моїх, я певен, що і інших артистів, але вже так сьогодні вийшло, що говоримо про мене. <laughs> Да, то маю сказати, що от ті мої пісні, які були до початку повномасштабної війни, вони також отримали зовсім інші сенси. І навіть для прикладу скажу, пісня «Свідомо залежний». Спочатку у нас був до усіх подій, у нас був такий кліп, ми намалювали такий мульт, дуже незвичний, артхаусний.
Долею стертою ми несвідомо руйнуємо всесвіт за що? Відповіси лиш за що? А мрія не стало зусиллям байдужості двох розумів, знищених серцем зруйнованих ким. Відповіси лиш ким.
І після того, як все розпочалося, ми зробили зовсім інше відео до цієї пісні, друге. Вона вийшла така документальна, дуже трагічна. І це були епізоди, різні епізоди початку війни в Україні.
Було світлом, а я був із ним, майже одним, свідомо залежним. В твоїм волосі залишиться дим, а що разом з ним? Спалені очі.
Все це дуже темна сторінка нашої новітньої історії, але це ми демонструємо практично на всіх наших концертах, де я співаю цю пісню, і завжди, коли вона лунає, у людей перехоплює дух, тому що вони дивляться на це відео і розуміють, що насправді пережила Україна.
Ну і тему заробітків ми не оминули, адже артисти також залишилися без роботи під час війни.
По-перше, фактично всі виступи, 99% вони благодійні, і дуже багато виступів, коли ми нічого не отримуємо, тому що це все робиться задля допомоги, задля збіру коштів, задля якихось інших потреб.
А про приватні виступи каже так.
Зараз, знаєте, якщо казати там про якісь корпоративні справи, то такого теж нема, тому що, ну, Насправді, так скажемо чесно, нічого людям святкувати, так? Тому, мені здається, заробітки – це вже, ну, на потім, це не справа сьогодення. Сьогодні у нас, у музикантів, я маю на увазі, зовсім інша місія і дуже важлива задача, і вона, <laughs> я впевнений, що набагато важливіша, ніж заробіток грошей.
Напередодні Дня Святого Валентина ми не могли не запитати співака про особисте.
Багато молодих пар цього року одружилися, і декого спонукала війна, як бачимо, військові всі. Чи тебе не спонукала?
Багато хто і розлучився через це, будемо казати чесно. В мене в цьому плані все стабільно <laughs> і поки так і буде.
Нагадаємо, співак Алексеев понад 3 роки зустрічається із солісткою гурту «Віагра» Уляною Синецькою. До повномасштабного вторгнення пара разом жила в Києві. Де закохані мешкають зараз? Подробиці далі.
Уляна перших 3 місяці не була в Україні, тому що вона поїхала десь 21 лютого, по-моєму, поїхала на концерти. І ось в день вторгнення її не було, слава Богу. І я сказав, що повертатися поки не можна, тому що в мене було дуже багато друзів, які були під час звільнення різних міст Київської області, і дуже багато людей мені розказали, що вони наробили. Я маю на увазі, коли говорю вони, самі знаєте кого. Що це військо, так би мовити, наробило, коли тікало чи коли захоплювало міста наші, і в тому числі і трагічні історії про наших дівчат. І тому я б сказав абсолютно точно, що повертатися поки що не можна, тому що це небезпечно.
Однак віагрянка не витримала розлуки з коханим і через 3 місяці повернулася назад до Києва.
Потім вже вона сказала, що все, я їду до тебе, я вже не можу, скучила, я маю бути поряд з тобою, це дуже важко. І я все ж таки, ми прийняли таке сумісне рішення, що вона може повернутися в Україну, і з того часу вона тут.
Після повномасштабного вторгнення дівчина припинила вести свої соцмережі, тож їхні спільні фото зі співаком можна побачити лише в інстаграмі Алексеєва.
Ну, тому що сталася дуже сильна трагедія, і яка змінила в тому числі її життя, і вона поки що не може повернутися до старих звичок, скажімо так. Ось, і це дуже важко. Ми говоримо про це, я кажу, що треба потихеньку повертатися. Я думаю, що це скоро відбудеться, але тоді їй здавалося, що це не на часі, тому що, ну, знаєте, багато чого трапляється, і ти, ну, і дуже важко, зрозуміло, що треба жити далі, зрозуміло, що треба будувати якесь своє майбутнє, от, але поки от вона вирішила для себе, що в соцмережах у неї пауза, і трошки згодом вона вже буде продовжувати свою діяльність там.
А ще співак вперше і тільки нам розповів про свою нову пісню «Варшава-Київ», яку шанувальники вперше почули на цьому ж концерті у Варшаві.
Це дуже насправді символічно, і ми, чесно кажучи, не готувалися. Це так експромтом вийшло. Але пісня називається «Варшава-Київ». Це особлива пісня, безумовно, і як би там не було, я вже вважаю її однією з моїх найголовніших пісень. Більше нічого не буду казати, слухайте, дивіться, у нас <laughs> скоро реліз. І сьогодні, до речі, в залі у нас буде прем'єра, ось такий допрем'єрний реліз, показ цієї пісні на сцені, тому я так хвилююся трошки, тому що я ще жодного разу її не співав лайвом, і я вважаю, що це дуже символічно, що пісня «Варшава-Київ» вперше презентується в Варшаві, ще це за 3 тижні до її релізу. Тому сьогодні вже буде така перша проба, експеримент, будемо дивитися, як людям сподобається. Сподіваюся, що все пройде добре.
Києве мій, чекай її, любий, вже скоро приїде, закінчиться лютий, автобусом, потягом чи навіть пішки. Чекай її в кухні, чекай її в ліжку. Києве мій, чекай її, любий, всі скоро приїдуть, усі наші люди, разом подолаємо виклики долі. Чекай на Хрещатику і на Подолі. Києве мій.
Не секрет, що значна частина репертуару артиста була російськомовною. Проте надалі артист планує писати пісні винятково українською.
Я розумію, що наразі і з цього моменту, і це буде назавжди, пісні російською я вже писати не буду. Але ті композиції, які полюбила багатомільйонна публіка, і ті композиції, які розуміють в Казахстані, в Литві, Латвії, Естонії і в дуже багатьох містах, де є і наша діаспора, в тому числі, і просто російськомовні люди, але які не підтримують цю ганебну, неймовірну війну режиму, схибленого на крові. Розумієте, таких людей теж дуже багато. Тобто я згоден абсолютно точно, що в майбутньому мої пісні мають бути писатися тільки точно не російською мовою, там українською або англійською, будемо дивитися. Там, ну, здебільшого це буде, звісно, що український матеріал. Але я маю дуже багато дуже популярних пісень, які були написані російською мовою, відмовлятися від них я не буду. І знову ж таки, навіть коли ми повертаємося до пісень, які отримали нові сенси. Моя пісня «П'яне солнце», «Убей меня потом, но только не сейчас».
Мимо нас, люди Птицы, они летят, чтоб все-таки разбиться. Убей меня потом, но только не сейчас. Сейчас.
Океанами стали, они думали, мы упадем, но мы стали океанами.
Они думали, мы упадем, океанами стали, мне это нравится, нравится, друг для друга с ума сойдем. Поцелуй, ведь без тебя мне не справиться.
Розумієте, я не можу відмовитися від цих пісень, тому що зараз вони отримали новий сенс. Так, вони російською мовою, але вони про наше сьогодення. І всі, хто мене знають, знають абсолютно точно, який бік я прийняв у цій війні. І я з першого дня пишу про це, і я думаю, що питань з цього приводу ні в кого не буде.